Нині праздник Богоявлення, Феофанія. Бог благословив, подобно тому, як колись Аврааму явився Господь в виді трьох ангелів, то уже нам на Йордані Бог явився тим самим, що Отець Небесний говорив голосом: «Сей є Син мій возлюблений». Дух Святий зійшов на крещаємого Ісуса у виді голуба, а Ісус, видимий був зримий для всіх, приймав крещення. В Йордані Троїческое явилося поклонення. Ми поклоняємося Троїці. Бог Отець говорив, Бог Син приймав крещення, Бог Дух Святий зійшов на нього у виді голуба. І Павел в посланні Титу таким радісним голосом каже: «О Боже, явилася благодать, но благодать Божия спасительна для всіх людей, спасительна для всіх людей, научаюча нас, щоб ми відкинули нечестіє сього світа, мирські похоті, сатанізм, мерзость, ціломудренно і праведно, благочестиво жили у нинішньому віці, бо на то нас призвав Бог. Будемо чекати блаженного уповання, явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, котрий дав себе за нас, розп'явшись на кресті, щоб ізбавити нас від всякого беззаконія, очистити собі народ особливий, ревностний к добрим ділам, народ благодатний, православний, якими являємося ми, вірні Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. А от коли явилася благодать Божія і чоловіколюбіє Спасителя нашого Бога, то Він прийшов спасти нас і спас нас, но не по ділам нашої праведності, котрі ми б якісь діла добрі сотворили, а совершив спасіння по милості своєї. Яким образом? Банею возрождення і обновлення Духом Святим. Так називає апостол Павел крещення. Сектантство каже, що водне крещення формальне, головне крещення духом, як собі придумали, рождення свыше или згори. А водне крещення формальне – ні. Павел каже, наша баня крещення, баня возрождення і обновлення Духом Святим. Дух Святий цей зійшов на крещаємого. І так ми обновилися банею возрождення, обновлення Духом Святим.
котрого ізлив Він обільно через Ісуса Христа, Спасителя нашого. А для чого? Щоби ми, оправдавшись Його благодатію, ми по упованню зробилися наслідниками вічного життя. І так ми, православні, маємо прописку небесну. І тепер нам в всьому світі маса людей послідували, мільйони людей пішли у наші храми. Навіть хотіли їх придурити другими новими календарями, народ не зреагував на безбожників. Но пішов по своєму традиційному і для України, і для Закарпаття на сто років раніше ми православні стали іменно юліанського календаря. Бо так колись писав Макіавеллі, що правителі люблять управляти народом поділеним. Ділений народ не знає ніч просити. Да, ми страдаємо того, що на наші храми нападають. Нам обідно, що наш митрополит Лонгін організував кресний ход. Просто там із села в село, в честь ікони Божої Матері. П'ять років тюрми. За що? Мирна хода? А нет. Вот почему і ми сьогодні також, має великий праздник, увы, винуждені воздержатися від організованого нами кресного хода. Ми маємо свій ангельський маршрут. Швабська наша вулиця, а потім набережна православна, а потім ми освящаємо воду. Примерно в одинадцять п'ятнадцять нам би треба бути на березі ріки, щоб зустрітися із нашим архієреєм і там совершити благословенне освящення води, якби тріумф великого славного праздника Богоявлення, як іще називають по-нашому Водощі, унікальне слово. Божа Мати, Ти нам родила Месію Спасителя, і сьогодні ми радо йдемо видіти явлення Святої Тройці на ріку Йордан Уж. Благослови нам, щоб і тут ми були діти Божі, ну а в вічності разом зо святими, по благословенні Святої Тройці, ми були наслідниками Царства Божого. Амінь.